Сьогодні у нас тест зварювального напівавтомату Грант буде складатись з трьох частин. Перший буде у нас флюсовий дріт, потім ми поваримо електродом і на третьому тесті я підключу вуглекислий газ та попробуємо, як він варить в режимі напівавтомату під вуглекислим газом. Все, ось у нас на флюс стоїть, флюс 0,1. Це тік, ліфтік, ММА, 0,8, мік, флюкс. Ось кнопочкою перемикається все. Так, дивіться, нижній регулятор. Це у нас подача проволоки та ампераж. Він спарений. А верхній вольтаж. Так. Ось шов наш рівненький. Дивіться, проволочка порошкова, флюсова. Масочка спала. Ось дивіться. Ось такий гладенький, без напливів. Включаємо режим ММА. Це у нас самий перший буде зверху ММА. Ну тут треба буде регулювати, бо також нічого ще не варив, ось перший пуск, все на ваших очах. Так, ну що, щось варить. Щось варить. Ось отак у нас зі шлаком вийшло. Зараз шлак відіб'ю. Ну ось так наклало, дивіться. Без шлаку. Дуже, дуже мені подобається. Так, ну це такий тоненький шов, щоб не палило, це бачите, вже майже на мінімумі. Так, ось наш шов. Такий з напливчиком іде. Зараз фокусування включу. Ну, так рівненько, все гладеньке, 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 дивіться. Актуальна ціна. На сьогодні ціна 4990 грн на цей апарат.